Важливі питання по багатьом напрямкам. Такі мали змогу обговорити представники Харківської міської ради разом із закордонними партнерами Словацької Республіки. До міста прибув надзвичайний і повноважний посол Павел Віздал. Чим живе мегаполіс сьогодні? Наскільки серйозні руйнування житлового фонду? Як триває відбудова та як Харкову всупереч постійних обстрілів вдається жити та функціонувати? Як налагоджений процес освіти у форматі офлайн і не тільки? Про це мав змогу дізнатися надзвичайний і повноважний посол.
Словацька Республіка запропонувала проєкт оздоровлення українських дітей в Словаччині, дітей, яких батьки працюють для Міністерства внутрішніх справ, ДСНС або якісь пожарних служб. Це проєкт відкриваємо в наступному році. Потім в нас є проєкт двосторонній, який був домовлений під час зустрічі міжурядової, яка здійснилася 17 жовтня в Кошицях. Це проєкт двосторонній по будівлі або модернізації укриттів для дитячих садків і шкіл в прифронтових регіонах. Ми і це обговорили з заступником міського голови Харкова. Це мій четвертий візит не до Харкова, а до міста, де є словацьке почесне консульство. Тому я дуже радий, що я міг сьогодні зустрітися з заступником міського голови, обговорити питання співпраці між містами. Є партнерське місто Харкова Кошице, друге найбільше місто Словаччині. Підписали меморандум про співпрацю в 2023 році, і ми дуже налаштовані співпрацю на регіональному рівні, місцевому рівні активізувати. Харків показує свою потужність, 1 300 000 людей залишилося в місті. Я дуже приємно здивований, що місце функціонує, міський транспорт працює. Я почув, що з початку повномасштабного вторгнення він безплатний, і це продовжується. Дуже приємно здивований, що продовжується програма безплатного харчування людей, які не можуть собі це дозволити.
Дуже відбулася конструктивна розмова. Ми проговорили напрямки можливої співпраці, які будуть між Харковом та Словаччиною. Так, перш за все, ми проговорили питання, які стосуються можливої допомоги в освітньому процесі. Пан посол сказав, що можливо отримати гранти, які країна виділяє на ці заходи, тому ми собі ці напрямки взяли в роботу і будемо опрацьовувати з посольством. І також важливе обговорення питання, яке стосується співпраці бізнесу, тому що для нас підтримка бізнесу – це надважливе питання. І ми будемо Продовжити комунікацію, щоб на міжнародних європейських форумах саме мати підтримку від цієї країни. Тому будемо працювати і в цьому напрямку. Ну, інші питання, які стосуються співпраці, ми собі взяли контактні особи і будемо з ними відпрацьовувати вже в робочому порядку.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.